Наші діти унікальні. Це варто враховувати батькам і розуміти, що окрім дитячих дій і слів, які говорить малюк, у кожного існує внутрішній світ. Це складний світ її почуттів, емоцій, думок і уявлень. Це те, що відбувається всередині дитини, коли вона сприймає оточуюче навколо себе і взаємодіє з ним. Через свій внутрішній світ дитина може відчувати радість, смуток, страх, цікавість, любов, образливість та багато інших емоцій. Це важливий аспект її розвитку, оскільки саме через внутрішній світ дитина розуміє себе і свої власні потреби, формує свою особистість. Батьки часто можуть не здогадуватись про те, що їхня дитина має якісь психологічні проблеми. Адже зовні певні переживання інколи зовсім непомітні. Давайте спробуємо розібратися в цьому. Пропонуємо два прості тести-малюнки, які допоможуть батькам розкрити таємниці та проблеми дітей. Попросіть дитину, аби вона намалювала сонечко, що буде схожим на неї. Потім поставте запитання, яке сонечко? Тепле, добре, миле або навпаки, розгніване, сумне. Що любить сонечко найбільше? Відповіді розкажуть про потаємні бажання малюка, його емоційний стан. Тепер погляньте на малюнок. Сонечко велике за розміром, посміхається, має багато промінців, означає, що дитина розвивається гармонійно, впевнена в собі, відсутність стресу і тривоги. Маленькі дрібні частинки малюнка свідчать про те, що малюк зазнає дискомфорту, є певні страхи, не впевнений в собі або має занижену самооцінку. Потрібно відверто поговорити з сином чи донькою, простежити за поведінкою та приділити більше уваги дитині. Тест «Вигадана тварина» здатен розкрити внутрішні здібності дитини. Запропонуйте намалювати нереальну тварину і назвати її. Якщо назва містить 2-3 слова, то дитина серйозно ставиться до життя. Якщо у назві нескладний набір літер, дитина схильна до легковажності. Якщо зображення розташоване вгорі аркуша, дитина відчуває недооцінку дорослими. Десь унизу та ще й маленька тваринка за розміром – це занижена самооцінка. Тварина має гострі зуби – дитина агресивна. Малюнок занадто великий свідчить про те, що дитина егоїст, зациклена на собі.
Істота розташована десь посередині аркуша та схожа на якусь милу істоту з руками і ногами. Дитина не має проблем та розвивається нормально. Шановні батьки, якщо у малюнках ви помітили деталі, які вас бентежать, варто звернутися до психолога. Адже він може надати більше конкретної та професійної інформації.